Отож, 400, 400 і ще 400, 1200? Ні-ні-ні, не може бути. Ще раз. 400, і ще, і ще, та ні, таки 1200. Краще б я за ці гроші купила люксові румяна Dior. Їх же зовсім немає на моїх очах. А помада? Купувати таку ще чи ні? Ніби Maybelline Super Stay, а якось не знаю. Знову гроші на вітер. А може все ж таки ні? Давайте розбиратись.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Привіт-привіт, сонечки! І якщо у вас такі ж самі проблеми, як і в мене, то нам точно з вами по дорозі. І сьогоднішнє відео саме для вас, я впевнена, тому що ми розберемо бренд Maybelline від А до Я. Чи правда сказане на початку відео правда? І чи варто купувати ту саму Maybelline Super Stay, чи варто взагалі так сильно гнатись за продукцією Maybelline, як взагалі раніше все це робили, тому що прям був такий собі бум, можна сказати, на цей бренд. Тому сьогодні будемо розбиратись з цим всім і залишайся зі мною, підписуйся на канал, підписуйся на мої соцмережі, які я залишаю тут. А ми будемо починати. І перше, що нас чекає, це ось така нюдова палеточка відтінків від Maybelline. Ось це те, що я дійсно можу радити, навіть ще не спробувавши, але ми зараз з вами, звісно, зробимо свочі і, звісно, нанесемо мені якийсь мейк на повіки, тому що, ну, а по-іншому бути не може в моїх відео, ми завжди з вами щось тестимо. Без цього нікуди. Ось так, легенькі
Сонечки, для вашої зручності посилання на кожен продукт уже під цим відео.
свочі. Давайте зробимо самих блискучих кольорів. Навіть не потрібно багато набирати, тобто я провела декілька разів і подивіться, яка висока пігментація. Ну, не дуже пігментовані, вони прям, ну вау, як пігментовані. І кольори прям, знаєте, я обожнюю такі кольори, тому що вони, ну прям, хоча, знаєте, ось ці, до речі, два останніх кольори не такі сильно пігментовані, як перший. Хочу спробувати також ще, я навіть сама ще не всі пробувала, <laughs> у мене ця палетка достатньо давно, але ще навіть я не встигла все це спробувати. Ну, знаєте, я так одразу, звісно, сказала, що вони прям пігментовані-пігментовані, але за свою ціну 500 гривень могли б бути, мені здається, і сильніше, тому що мені, як на мою думку, здається, Maybelline останній час дуже піднімає свої цінники, прайси невиправдано, тому що, ну, ні, є як гарна продукція у бренду, так і не дуже. Але зараз не про це, пропоную нанести на очі і подивитись результат. Для себе я обираю ось такий відтіночок. Мені здається, він непоганим. Трошечки, трошечки струшуємо. І зараз нанесемо, подивимось, він такий прям експлоєр, він темний. Також я дуже ще люблю Creator. Я його користувала набагато частіше, ніж інші, тому що він такий персиковий і дуже-дуже приємний відтінок загалом. А на оці тримається цілий день, і я не скажу, що погана пігментація, ну, хоча, незважаючи на ось це, але пігментація все ж таки гарна. Наносимо.
Я спеціально не фарбувалась, там лише губи, брівки, трошечки тон, аби ви могли потім побачити у справі, так скажемо, деяку косметику Maybelline. Отож, нам знадобилось декілька хвилин, і вже ви можете бачити, як класно воно тушується. Можливо, справа, звісно, в пензлі. До речі, дуже крутий, крутий набор з AliExpress. У мене 12 пензлів коштувало 200 гривень. Я ними вже фарбуюсь десь рік чи півтори, і вони просто суперські. Можу залишити посилання, якщо вам потрібно, шукайте в описі під цим відео. Також наносимо зараз на друге око і подивимось на результат. Хоча одразу мені дуже подобається, воно виглядає прям суперськи, ну ви можете бачити. Дуже класно тушується, тому що є такі тіні, які прям лягають плямами, і це... Хоча там навіть справа не в самих тінях, а більше у базі, яку ви наносите під тіні, тобто чи консилер. Ні, звісно, потрібно одразу зволожити око, зволожити повіку, <laughs> око не треба зволожувати. Потім вже після того, як буде там денний крем або база, вже потрібно нанести консилер або тон, і тоді тіні завжди будуть набагато пігментованіше лягати. Так, тут, здається, я взяла забагато. Зараз, зараз нанесемо. У нас вийде як з вами такий повноцінний мейк, тобто тіні, потім вії. <laughs> Так. Ну що, дивіться. Я прям таки в захваті, якийсь такий колір сливи. Сливовий, як на мене, але воно гарно виглядає. Тобто сказати нічого не можу за якість, тому що якість дійсно гарна. В якості блискіток під оцей колір, ну, певно, що давайте оберемо, може, якийсь такий. Ви, якщо вам видно, я нанесу зараз трошечки, а потім світленький ще додамо в кутик ока. І оцей колір ми нанесемо на рухливе віко, правильно? Якщо неправильно, виправляйте мене в коментарях. Зараз, зараз, зараз. Ну, ось чомусь з шимерами тут така трошечки біда, тому що його прям не видно <laughs> взагалі. Якщо перший було прям видно-видно, я взяла ще такий спеціальний пензлик, яким наносити потрібно шимери, аби він краще брався, набирався, але взагалі не бачу. Я зараз так ще сильніше прям його спробую набрати. Так прям так сильніше. Ого! <laughs> Зараз тут буде багато прямо таки. Бачите, не бачите? Зараз буду це все наносити тепер на наше віко. Що зараз я трошечки нанесла і на інше око, і я не знаю, як це виглядає на камері, в житті виглядає непогано, але потрібно зараз трошечки пройтись консилером під очима і трошечки над очима. Я думаю, що світлий сюди точно відтінок не потрібен, але ці тіні дуже гарно підійшли під цю помаду. Ще б нам нормальні вії нафарбувати, але якщо сьогодні ми будемо фарбувати з цими тушами, то ці туші на моїх віях <laughs> не роблять нічого. Але ми з вами затестимо. Можливо, щось зміниться, можливо, я ними давно просто не користувалась. Але зараз заодно хочу вам показати свій улюблений консилер Eveline Wondermatch.
Показую, так, вам видно. Дивіться, він дуже крутий, він настільки мене влаштовує, вже баночка закінчується. Я використовую як можу просто, тому що, ну, правда, класний, дуже класний. І виглядає як люксова косметика якась, він не виглядає на свої 120 гривень. До речі, якщо б вам цікаво було побачити огляд на бренд Eveline, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Тому що я над цим так трошечки задумалась, тому що, ну, цього бренду є що показати. Ось, наприклад, цей же консилер. Він класний, і він суперський. І, тобто, якщо буде цікаво, напишіть. Зараз тушую, тому що, знаєте, завжди, ось тому і кажу, що потрібно одразу наносити тіні, робити мейк очей, а вже потім тонувати шкіру, тому що потім ось всі ці дрібні частинки осипаються у вас під очима, і ви ніби не користувались консилером. Але головне не переборщити, щоб не було такого зараз, як у мене, що у мене тут темне, а ось тут така світла полоса, яку дуже сильно видно. Це треба теж затушувати зараз. Дуже-дуже обережненько, я швиденько це зроблю. Швиденько зроблю це і повернусь до вас. Як по традиції в кожному відео, ці палетки ми кажемо беремо, ми її беремо, тому що вона правда класна. Я беру свої слова назад за те, що вона занадто дорога, як для своїх функцій, тому що вона мені справді, справді сподобалась. Ось я зараз спробувала разом з вами і зрозуміла, що нею можна зробити дійсно класний і smoky eyes, і nude eyes, і просто вечірній якийсь мейк ось такого типу. І це буде виглядати суперсько. Ідемо далі. Так, ну цього красунчика знає кожна. Я певна, що немає дівчини, яка б не хотіла спробувати або яка б не пробувала Maybelline Lifter Gloss, тому що в минулому році весь TikTok був в ньому. Не те, що весь TikTok був в ньому, мені здається, весь світ був Maybelline Lifter Gloss, просто ось так намазувався, ним і ходив. Тому що, ну правда, він був настільки популярним. І, знаєте, не дарма. Це був єдиний блиск, який я прям не пожаліла, що купила за скільки? Він коштував у мене 250, 300. Зараз він взагалі, здається, там до 400 доходить ціна, я не знаю. Прикріплю вам десь тут ціну, знайду на мейкапі. Але він такий класний. Боже, якщо ви не пробували, у мене тут, знаєте, такі остатки розкоші, <laughs> як то кажуть. Знаєте, такі залишки трошечки вже залишились. Я новий не замовляла, тому що більш все-таки зараз надаю перевагу матовим текстурам. Але у мене був і зараз трошечки залишається у відтінку 003. Moon, здається, він називався. І я дуже сильно хотіла 001 чи 002, здається, там Ice якийсь був такий прям рожевий, такий ніжно-рожевий, прозорий, але потім зупинилась на цьому, побачила, що його рекомендували в Тіктоці. І ви знаєте, не пожаліла. Дуже гарний відтінок насправді. Зараз ми з вами його засводчимо, звісно ж, також ми його з вами засводчимо. Ось можете бачити. Ось тут в самому верху, зверху, ось це він, тому що тут ще тіні залишились.
Так, дивіться. Класний дуже відтінок, класний колір, суперський. Але закінчився. Ну, закінчився він не так достатньо швидко, мені його вистачило надовго. І зараз ми з вами нанесемо його на губи, зверху на Maybelline Super Stay. А зараз на губах, до речі, також у мене Maybelline Super Stay 65-й відтінок, але її я вам покажу потім. О, цей нереальний запах. І ви знаєте, він того вартий. Я не знаю, що тут за така суперська формула, але така консистенція приємна. Він просто... Я вам так зараз розповідаю, що сама його реально піду і замовлю зараз після зняття відео. Це взагалі просто. Ой, блін, ну гляньте, як воно неймовірно, воно навіть, він не дуже рідкий, і в цьому його плюс, тому що зазвичай блиски для губ вони дуже рідкі, і ти ними нічого не нафарбуєш, тому що воно все розтікається, навіть якщо під низом матова помада. А цей, ну цей ні, це просто скарб. Він не розтікається і прям таки дуже файно, гарно виглядає. Просто вже не залишається слів, одні одні емоції. Ну серйозно, він просто такий класний. У мене він скільки був, і я його стільки всім радила. Я стільки його і публікувала в Тіктоці, казала, що він класний, в Інстаграмі казала, що він класний, що він потрібен всім, просто всім. Тому якщо у вас його ще нема, або ви така, як я, вже його закінчився, і ви думаєте, чи купувати другий чи ні, то це ваш знак. Вам треба другий Maybelline Lifter Gloss. Певно, що. Тому що відтінків та багато, потрібно спробувати всі. Ну і саме скандальна і в той же час класна чи не класна, зараз дізнаємось. Помада Maybelline Super Stay, Maybelline Lifter Gloss, я вже їх плутаю. У мене це 65-й відтінок, тому що його я більше всього бачила зафорсеним у Тіктоці, купували всі, також само, як і Maybelline Lifter Gloss, але там не було якогось певного відтінку, просто блиск, ну, існував як такий популярна позиція сама по собі. А ось Maybelline Super Stay, вона була прямо таки 65-й відтінок або 20-й, червоний теж нереальний. Також я нею користуюсь десь вже біля року, але мені вистачає, вона ще є. Хоча я користувалась нею майже кожен день. І її вистачило на рік, на цілий-цілий рік. Ви розумієте? Це взагалі як таке буває? І нанесемо ми зараз аж сюди, <laughs> тому що тут уже не залишається місця. Але по стійкості, ну це, звісно, сама стійка помада, яка в мене колись була. Була дуже схожий відтінок. Elen Pro, до речі, залишу вам тут аналог, абсолютно така ж сама. Ось, можете бачити, не сподіваюся, вам видно цей свотч. Її вистачило не так надовго, і вона стиралась з губ, а Maybelline Super Stay залишається <laughs> надовго, тому що не змивається ні міцелярними, ні пінками для вмивання. Це лише потрібно нанести, лайфхак трошечки зараз вам таки розповім, нанести бальзам для губ або блиск, і якщо я зараз почну стирати міцелярною навіть водою, воно все дуже швиденько змиється. Тому їй я також кажу так, так, але вона іноді тріскається на губах. І я б не сказала, що вона прям, звісно, 10 із 10, Тим паче зараз теж ціна 400 гривень. Вибачте, у мене просто зараз ціни на Maybelline, вони мене просто шокують іноді. Але в цілому так, може бути, тому що вона стійка, якщо вам потрібно кудись дійсно надовго йти, і щоб воно не змилось, тому що, ну, звісно, що коли ти їси або п'єш, то воно, ну, не змивається. <laughs> Ясно, що якщо воно не змивається ні міцелярною водою, ні звичайною водою, ніяк, то, звісно, що воно не змиється і просто від якогось там активного використання, скажімо так. Ось тому купуємо, купуємо, але чекаємо акції на Eva, а потім купуємо. Не за 400 гривень. Ось ми підійшли, сонечки, з вами до головного. О, <laughs> це бачили? Ось ми підійшли з вами до головного питання цього відео. Ось цих трьох баночок. Трьох баночок. 1200 гривень, ви бачите тут. Це ціна рум'ян від Dior. Здається, вони коштують щось там 1200 чи 900, такі рожеві, я вам тут прикріплю, покажу. Мені дуже подобається. А це три туші, які не принесли нічого. Я б могла купити рум'яна Dior за ці кошти. Звісно, це розуміння мене трошечки іноді вбиває, але то таке. Ось цю туш навіть не бачу сенсу з вами тестувати, тому що вона мені взагалі не подобається. Хоча я знаю дівчаток, багато хто нею користується, багато хто задоволений. Я в будь-якому випадку не хочу образити вас та ваш вибір. Просто розповідаю, що мені не підійшло. І це, звісно, справа кожного, але, можливо, ви прислухаєтесь до моїх порад, можливо, все ж таки краще обрати щось інше, не знаю. Дивіться, але кожен дивиться на свій розсуд, одразу такий дисклеймер до відео, нікого не хотіла образити, ні чиї вподобання, ні, лише розповідаю про свій досвід і те, що подобається і не подобається мені. Тепер ми можемо продовжувати. Ось, тут така щіточка, але вона мені, не скажу, що дуже зручна. І ці туші, вони не профарбовують мої вії, не знаю, це взагалі, здається, була коричневого кольору. І зараз є. <laughs> А ось ці дві красуні ми сьогодні з вами будемо порівнювати, тому що, ну, дуже вони були скандальні, у тіктоці популярні. Я ж, звісно, ну що, я хто? Я жертва маркетингу, така ж сама <laughs> жертва маркетингу, як і більшість дівчаток у тіктоці. Але куди без цього? Взагалі окрема історія, я так довго наважилася, щоб її купувати, вирішила, що я візьму лімітовану версію, і це буде вау, супер, ага, супер, ні! Нічого вона мені не зробила. Давайте переходити до справи. На ось це око нанесу Maybelline Sky High, а на ось це око нанесу Maybelline Lash Sensational. І давайте почнемо з Maybelline Sky High, тому що все одно вона мені більше імпонує, але ну, вона профарбовує, але вона їх робить настільки непомітними, ну тобто я звикла, що мої вії, коли я фарбую, їх видно. Зараз я нафарбую швиденько, зроблю вам швидку примотку і повернусь.
Ну що, одне око вже нафарбовано, і я не бачу нічого. Ну так стало трошечки темніше, але таких вій я не бачу. Тому зараз нанесемо Maybelline Lash Sensational на інше око. Ось такий в неї пензлик. Зараз вам покажу, тому що так фокус не візьметься, певно, що. Мені здається, що він зручний, але я більше... Ой, вибачте. Але я більше все-таки люблю просто прямі пензлі. Вони мені здаються більш зручними, але це взагалі суто індивідуально. То що, ви щось бачите? Тому що я взагалі нічого не бачу. Я не бачу взагалі ніякого ефекту. Не знаю. Я прикріплю десь тут фотографію, як виглядає моє око, коли я його фарбую своєю улюбленою тушю від Seventeen, або також цією ж Eveline Varieté. І воно виглядає набагато краще, ніж ось це. Ну, я взагалі їх не бачу. Воно не увиразнює очі. Воно, як такими вони були, такими і залишились. Зовсім не бачу ніякого ефекту. І я трошки, звісно, розчарована цим, тому що все ж таки я знаю, то, що Maybelline вважаються класними, крутими. Я раніше так вважала, але зараз, не знаю, можливо, вони якось змінили склад, формулу, <laughs> тому що ну зараз вони мені взагалі не подобаються. Ну, взагалі, від слова зовсім, не знаю. Це не можна назвати прям вау-ефектом. Це взагалі, я думаю, що на камері взагалі не видно ніякого ефекту до та після. Можливо, трошечки темніше стала сама міжвійка, лінія міжвійки, але таке.